Сьогодні ми завершуємо третій день симуляційного тренінгу «Важкі дихальні шляхи», який вже проводимо чотири роки поспіль на кафедрі хірургії, анестезіології та інтенсивної терапії після дипломної освіти. Особливістю тренінгу є його інтерактивна програма та практична спрямованість. Під час інтерактивної програми лікарі-анестезіологи з усієї України можуть обговорити клінічні кейси, підготовку свого робочого місця та алгоритми дій у випадку виникнення важких дихальних шляхів. На практичних заняттях анестезіологи відпрацьовують роботу з різними новими девайсами та технологіями для забезпечення прохідності, в тому числі бронхоскопією, та оволодіють такою важливою практичною навичкою, як хірургічні дихальні шляхи.